Добрий день! Ба, а який день? Уже вечір. Дійсно, я справжня українська вчителька, тому що вже 6-та година вечора, а я тільки повертаюся з роботи додому. І як ви думаєте, що мені потрібно першим ділом зробити під кінець дня? Як ви думаєте? Дійсно, зайти до крамниці і купити дещо на справжнісінький український борщ. А чи правильно я все сказала українською мовою? Дійсно, дещо було неправильно. Як же говорити красиво і правильно українською? Під кінець дня чи наприкінці дня? Дійсно, правильно українською говорити наприкінці дня. А от першим ділом треба, як сказати українською мовою? Слухаймо, принаймні треба. Тож вивчаймо мову, запам'ятовуймо її лексичне багатство і нам усім наприкінці дня справжнісінького українського борщу. Ось так.